На обзорі сьогодні вам буду показувати прикольного малюка. Це Benchmade п'ятсот тридцять три третя версія міні. Це репліка на всім відомий бренд. Всім впізнаваема форма, чого я вам його показую, тому що тут руків'я повністю е, виповнено з карбону. Ось такий варіантик. Маленький, всім відомий. Давайте, щоб ви розуміли, наскільки він маленький. Це ось у нас п'ятсот тридцять п'ята модель. Е, Звісно, там з пластику зроблено. Ось він отак от виглядає. Щоб ще наглядніше було, ось у нас йде Sitiven ес те сто двадцять сім, повнорозмірний складний ніж. Дивіться, давайте я вам повідкриваю, щоб ви побачили, який це малючок. Ну, отак от, от близенько покладу. Ось так. Ось такий маленький складний ніж, щоб було зрозуміло. Так, це я відкладаю в сторінку одразу. Комплектація мішочок і коробочка з інструкцією, звісно, яка йде для всіх однаково. І так, ніж. Ніж, чим він цікавий? Звісно ж, карбон, звісно ж, його вага і, звісно ж, ціна. Я його продавав на ринку щось там вісімсот п'ятдесят гривень. В мене його немає в наявності, тому не питайте, шукайте на просторах інтернету або замовляйте в Китаї. Давайте е- почнемо з руків'я. Руків'я виконано з карбону, повторюю вже деяк, <laughs> котрий раз третій. І за що чого ніж має вагу всього лише сорок п'ять грамів. сорок п'ять <laughs> на хвилиночку. Подумайте, що це таке. Це просто для ножа, ну, у вас ключі, напевно, в два рази більше важать. Так, давайте руків'я. Руків'я карбон, не накладки, повністю виконані. Воно, я стискаю максимальною силою, воно ніфіга, пацани, не продавлюється. Це не пластик ультем там якийсь і так далі. От дійсно карбон і дійсно ніфіга воно не дуже міцний, не прогибається навіть от і на міліметр. Також виконана проставочка з анодованого алюмінію, анодовано дуже класно. Ну, китайці анодують, на, на мій погляд, ну, непогано, непогано і дуже довго тримається покриття. Також маємо великий такий крутий отвір під темляк. З цієї сторони м'якенька кліпса, так, м'якенька, яку можна переставити повноцінно на іншу сторону, якщо ви носите ніж в лівому кармані або лівша. Ось у вас, для вас є така функція. І, в принципі, все. Далі тут ще розміщена вісь, на якій <clears throat> тримається наше лезо, і також розміщено замок Ахіслок. Аксіс, Ахіс, блядь, будете мене колупати в коментарях.
І так, давайте лезо. Лезо, виробник зазначив, що тут D два, ну по факту я це не перевірю, я думаю, D два, ну, пахне, не пахне, але ну, якщо брати от Сітіван тут D два, ну тут буде сталюка покраще, ніж ось тут. Хоч тут D два до, по ГОСТу не буде дотягувати, але по Роквелю там, ну, щось може, от, по Роквелу щось один там, один бал програвати D два, але це сталюка гарна і вона царапає там скло і так далі. Ось тут що буде встановлювати, я не знаю. Але я думаю, твердість мінімум п'ятдесят шість тут буде, тому що вони на такі вже більш-менш ножі щось встановлюють, ну, більш-менш нормальне. Не таке, знаєте, як там, ну ось тут. Тут щось ось покраще з якоюсь там закалочкою, хоча ось тут щось схоже на чотириста сорокову. <laughs> Якась, може не чотириста сорокову, але нержавійка яка сто відсотків. Тут же в нас не нержавійка, тут, я думаю, вісім або дев'ять, сермов тринадцять буде, щось там вісімнадцять і так далі. З твердістю п'ятдесят шість, десь п'ятдесят вісім. Вгадувати далі не буду, але е, заточку з заводу має, ну, непогано. Так, щось я сразу і заточку запортачив. Ну, воно ріже, ріже, ріже. Я вже пробував, гарненько ріже. Е, само лезо сім міліметрів. Весь но-, весь нож займає шістнадцять з половиною сантиметрів. Робоча частина клиночка це шість з половиною, по обуху у нас два з половиною. І давайте в складеному стані дев'ять з половиною сантиметрів. Сюди дуже класно буде надіти темляк, тому що буде продовження вашої ручки. В механізмі на осі стоїть, стоять дві капролонові вставочки, це шайбочки. Ну, як показує практика, це надійна штука, яка, ну, не піддається корозії і так далі. Також маємо на лезі це м, покриття, покриття, щас не бачу. Напевно, все-таки це галтовочка, тобто стоунвош іде. Також маємо ось такий спуск з фальшлезом. Що тут ще? Відкривається, звісно, у нас зі шпонька тільки, плавничка немає, упору під палець, ну ось тільки тут в районі замочка. Також є виямочка під, ну, три пальця, дивіться, кладуться, кладуться сюди. І якщо тут буде темлячок, то в принципі їм буде комфортно працювати. Ось такий, ну, на мою думку, гарний малюк. Гарний, мені, блін, а якщо він ще зроблений з карбону, ось ці там анодування, ну так, чорний з Ай, бля, хамуха, який це блакитним кольором виглядає дуже круто. І не марке лезо таке, це вже в мене від цього Stonewash взагалі класне покриття. Коштує, я сказав, він, ну, десь від вісімсот гривень. Ну, десь у нас в Україні буде дев'ятсот і вище, напевно. Тому що я продаю трішки дешевше, ніж всі. Тому що мені треба оборот робити, а не наварюватись на одному ножі двісті відсотків. Так, ну, в принципі, все. Якщо будуть питання, задавайте. Може, у когось був використання, тому пишіть, цікаво дізнатись думку вашу.